Ви дивитесь «Лозівську панораму», у студії Вадим Гоч. Мої вітання. Починаємо сьогоднішній випуск з теми об'єднання територіальних громад. Вже відбулося два засідання робочої групи, яка у нашому регіоні працює над цим питанням. Якщо на першому говорили загалом, на другому більш конкретно визначилися із планами і подальшими діями. Лозівський міський голова Сергій Степанов на минулому тижні зустрічався і спілкувався із представниками сільських селищних рад, яким Лозівська громада пропонуватиме об'єднатися. Мова йде про чотири сільські ради Близнюківського району, п'ять Лозівського, звісно, Домаська сільрада і Панютинська селищна. Із депутатами останньої Сергій Степанов спілкувався у п'ятницю під час позачергової сесії.
Вся країна сьогодні говорить про об'єднання територіальних громад. Із 12 тисяч, що є в Україні, їх залишитися має близько 1,5 тисячі, наводив дані лозівський міський голова. Цього процесу не уникнути. Якщо громади самі добровільно не об'єднаються, це зроблять за них урядники, зважаючи на свої підрахунки. Серед переваг сумісного майбутнього Лозової і Панютиного, яких, до речі, об'єднує ще й 146-річна історія, Сергій Степанов першою назвав фінансову.
Первое. Дополнительных 10% подоходного налога. Сегодня в городе Лозовая подоходный налог, сумма подоходного налога в месяц составляет 5-6 миллионов. Мы получим при объединении дополнительных 10%. 10% ни много ни мало, это 400-500 тысяч в месяц, вот это 5-6 миллионов.
Плюс першим об'єднанням добровольцям держава обіцяє допомогти із розвитком територій, інфраструктури. Цьогорічна бюджетна реформа особливо болісно вдарила по селищним і сільським бюджетам. Втім, саме цей фактор має спонукати їхні громади до консолідації із більш потужними, спроможними. До себе Лозова пропонуватиме приєднатися 11 громадам.
Домаська сільська рада, Панютинська селищна рада, а також Новоіванівська сільська рада, Царедарівська сільська рада, Чернігівська сільська рада, Смирнівська сільська рада, Катеринівська сільська рада. Це Лозівський район, а також Кіровська, Софіївська, Уплатнівська і Самійлівська ради Близнюківського району.
Мы для того, чтобы учесть интересы района, предполагая, что они будут объединяться вокруг поселка Краснопавловка и поселка Орелька, мы вот выбрали такую модель, которая уже является предложением, инициативой для решения на сессии городского совета после обговорения, и вернее для обговорения.
До обговорення із головами, секретарями рад попередньо перемовини провели, роз'яснювали, слухали думки представників рад, всіх, у тому числі і панютинських, найбільше цікавило, що буде після об'єднання, які повноваження залишаться у старости, як бути із довідками, які раніше видавали ради, чи зміниться мережа закладів, що буде із благоустроєм. Всіх подробиць поки не знають, зазначали доповідачі. Законодавчо сьогодні прописана тільки процедура, плюси, які матиме бюджет, інфраструктура. Можливо, згодом будуть і деталі, але однозначно мета реформи не легкодухо з'єднати, а якісно розвивати громади. Тому пропонують це робити разом.
Я просто хочу жить в городе, который имеет завтрашний день.
Я просто хочу, чтобы дети мои оставались в таком городе. Я просто, чтобы была возможность и в социально-экономическом смысле, и в культурном такие традиции, которые у нас есть с вами, исключительно развивать, а не распорошить по ветру уездными княжествами, которые сегодня предлагаются разными, то есть разные предложения, разными должностными лицами. В этом моем, ну скажем так, заявлении, упаси бог, нету ни одной претензии, ни одной обиды по отношению к своим коллегам. Поселок Панютино, город Лозовая, категорически, моя субъективная точка зрения. Мы будем высказывать его на всех перекрестках в городе Лозовая, в Сахновщине, в Кегичевке, в областной администрации. Будем отстаивать свою позицию, я свою, о том, что эти люди, которые объединены, я еще раз повторяю, история, эти соседи, поселок и город должны быть вместе, и вокруг них вот такой создаваться конгломерат.
Письмові пропозиції об'єднатися міський голова направить визначеним радам після того, як мешканці Лозової на своєму громадському обговоренні викажуться за об'єднання і відповідне рішення прийме сесія міськради. Отримавши листи, громади мають провести обговорення у себе. Якщо ідея об'єднання буде підтримана, сесії сільрад, селищної ради мають прийняти рішення. Після буде створено спільну робочу групу, яка уточнюватиме всі питання.
Тобто згода на об'єднання – це ще не об'єднання. Лише тільки робоча група, як напрацює остаточний варіант, тоді тільки буде знову на сесії виноситися питання щодо остаточного рішення, що громади об'єднуються, і тоді вже буде направлятися в облдержадміністрацію на аналіз законності цього рішення, і тільки потім обласна рада прийме рішення про створення об'єднаної громади і призначить перші місцеві вибори вже на території об'єднаної громади.
Встигнути урядовці планують до початку передвиборної кампанії кінця серпня. Місцеві вибори, відповідно до діючого законодавства, мають відбутися в останню неділю жовтня. Мета таких попередніх зустрічей, які ініціював міський голова, дати відповіді на питання, пояснити, навіщо об'єднуватися і порозумітися.